ГолосиРегіонів. Проєкт Українського кризового медіа-центру.
Треба поспішати жити.
Історія шістдесятип'ятирічного маріупольця Анатолія Волошина, який пережив тяжке поранення, полон та вирішив одружитися, від Анни Мурликіної, журналістки з Маріуполя. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він прийшов до Бога, а дві тисячі двадцять другого року – до війська, взявши до рук зброю. Для Анатолія Волошина це був складний вибір. Чи може щирий та самовідданий вірянин вбивати, навіть якщо мова йде про захист своєї країни? Анатолій визначить це так. Це був виклик для мене. Складне питання, на яке я не мав однозначної відповіді. Але сам для себе усе ж таки я відповів так. Зло має бути зупинене. Це зло залишило глибокий болючий відбиток на житті Анатолія. Чоловік сам ледь не загинув від снаряда, що розірвався просто перед ним. Але окрім того, йому щоразу нескінченно боляче, коли він думає про свою родину, розкидану по різні боки лінії фронту. Та чоловік тримається, живе і навіть готується до весілля. Звичайна людина зі звичайного міста, але із незвичайною долею.
Анатолій Волошин народився за Уралом. Йому було п'ять років, коли батьки переїхали в Україну. І відтоді він жив тут, навчався, одружився в Маріуполі, став батьком чотирьох дітей. Важко працював ціле життя. Його робота бульдозеристом змушувала по дванадцять годин проводити на самоті, серед каміння. І саме це пан Анатолій вважає найтяжчим у своїй роботі. дванадцять годин безперервних думок – це важко. Бульдозер працює по камінню, по ровах, ти постійно в напрузі. Але ви не повірите, це одночасно і творча робота. Я вважав, що працюю ландшафтним дизайнером. Зрушував із місця гори силою бульдозера і силою віри. І з усмішкою каже Анатолій Волошин. Ми в Радянському Союзі жили, як то кажуть, як усі. Бути однаковим – це таке правило було в ес ер ес ер. А в дев'яності отримали свободу і розуміння її цінності. Це багато що змінило. Головне, свобода дозволила обирати, розповідає Анатолій. Понад двадцять років він працював на Азовсталі та Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча.
Завод – це як рабство. Якщо людина вже потрапляє туди, то завод засмоктує. Ти немов перестаєш належати собі, втрачаєш волю. Люди працюють дуже важко, дуже багато, до знемоги, а отримують за свою роботу копійки. І їм вже нічого не потрібно в житті. Для мене завжди було здивуванням, коли я зустрічав людей, які жодного разу не виїжджали за межі Донецької області або навіть за межі міста. І ось так, застрягши у цьому, не помічаєш, як минає твоє життя. Коли я відпрацював двадцять чотири роки на заводі, я раптом спитав себе, а що я тут роблю, заради чого? І звільнився. Подався на вільні хліба. Працював у Польщі, навіть у Росії трохи працював, подивився світ, відчув себе вільною людиною, розповідає чоловік. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого він зрозумів, що сусідня країна хоче позбавити його цієї свободи. Як розповідає Анатолій, тієї ночі йому не спалося, тож передивлявся новини, коли раптом побачив відео. Російські військові колони перетинають кордон і вдираються на територію України. Невдовзі пролунали вибухи. Росія почала обстрілювати Маріуполь. А потім усе стихло. Я подумав, що все, нас вже захопили, тому і затихло все. І вирішив, що треба терміново йти до військкомату. Пригадує Анатолій Волошин. Вранці він вже стояв під стінами Те Це Ка. Біля лівобережного військкомату була черга із чоловіків. Не так багато, як очікував побачити пан Анатолій. Однак люди йшли, ставали в чергу, чекали. Вийшов військовий і запитав, чи є хтось із тероборони. Анатолій Волошин ніякого стосунку до Т Р О не мав, проте подумав, що, мабуть, він і є тероборонівець, бо не військовий же. «Напевно, я із Т Р О», – сказав він і одразу потрапив до приміщення. Його та інших чоловіків відвезли до штабу, переодягли у військову форму, дали текст присяги. Після того він отримав автомат. Так почалася його війна. Сформований підрозділ тероборонівців розмістився в адміністративному корпусі доменного цеху Азовсталі. Там був підвал, але не бункер. Дуже швидко від наземних поверхів будівлі мало що лишилося, тому підрозділ Анатолія Волошина перевели до будівлі біля парку «Веселка». Вже туди прийшов військовий з полку «Азов» і оголосив, що маріупольському гарнізону потрібні екскаваторники, рити укріплення. Продовжує спогади чоловік. Я сказав, що взагалі-то бульдозерист, але якщо трохи повчитися, то можу працювати екскаваторником. А він сказав, що немає часу навчатися і що потрібно одразу працювати. Я погодився і пішов із ним.
Пан Анатолій дуже зрадів можливості замість автомата тримати кермо екскаватора, тому що з одного боку корисний своїй країні, а з іншого – ніяких суперечностей з релігійними переконаннями, коли ось так допомагаєш обороні Маріуполя. Вже першого березня військові забрали з міськводоканалу три екскаватори, і на одному із них почав працювати Анатолій Волошин. Я копав траншеї на східних околицях Маріуполя, робив капоніри для БТРів. Навколо бабахкало, вже на початку березня там була купа обгорілої техніки, понівечені автомобілі, але у мене страху не було, мабуть, на адреналіні, розмірковує Анатолій. У мене у ті дні піднялась температура, погано почувався, але я продовжував копати, бо розумів, що те, що я роблю, дуже важливо, і вже точно важливіше, ніж моя застуда. Вже другого березня росіяни підірвали усі енерговузли, що вели до міста, і Маріуполь залишився без світла. Копати доводилося в абсолютній темряві, адже вдень, коли бачать не тільки власні очі, але й ворожі, працювати не виходило. Тому вночі доводилося виконувати завдання наосліп. Як це вдавалося? За словами Анатолія, напевно, якимось третім чуттям, ніяк інакше. У темряві щось відбувається з організмом, усі відчуття загострюються, якась чуйка допомагає, каже Анатолій Волошин. чотирнадцятого березня він отримав завдання поїхати на центральні прохідні Азовсталі та забрати там прилад нічного бачення. Анатолій Волошин був супровідником, бо поодинці нікого не пускали. Біля прохідних стояв макет українського танка, і росіяни гатили по ньому постійно. От один зі снарядів і розірвався перед лобовим склом машини, в якій був Анатолій Волошин із побратимом. Пан Анатолій отримав тяжке поранення. Кістки вціліли, але м'які тканини були розірвані, грудна клітка пробита. Уламок зупинився буквально за сантиметр від серця, затягнувши в рану одяг і застібку бронежилета. Наша машина могла вибухнути в будь-який момент. Мені стало страшно, що я можу живцем згоріти у цьому автомобілі, бо дверцята заклинило, вони не відчинялися. Згадує ті страшні хвилини Анатолій. Не пам'ятаю, як я зміг вибратися через вікно. У мене був розітнутий живіт. Нас доставили до військового шпиталю біля басейну «Нептун». Там зробили операцію, але вже п'ятнадцятого березня росіяни скинули авіаційну бомбу на шпиталь. Вона вибухнула під вікнами палати, де я перебував після операції. Заскочили дівчата-медсестри і сказали: «Вибачте, хлопці, але немає кому вас нести у підвал, ви мусите самі йти».
Тож довелося вставати зі щойно прооперованим животом і потихеньку йти у підвал. Поранені ступали обережно. Підлога була щільно укрита уламками скла й бетону. Хтось дав їм взуття, бо власного в них не було. Було дуже холодно. Усіх сильно трусило чи то від холоду, а може від страху, згадує Анатолій. Наступного дня Волошина перевели на Азовсталь. Спочатку він був в тамтешньому шпиталі, відомішому як «Железяка», а із першого травня його перевели до штабу Т Р О біля доменного цеху. Туди, звідки починалася його служба. Від будівлі штабу на той момент вже нічого не лишилося, а от підвал використовувався. Росіяни бомбили нещадно. Ось тут Анатолій Волошин і відчув, що таке справжній страх. Його місце, де він лежав, було прямісінько під величезною чавунною каналізаційною трубою. І тоді, за словами Анатолія, він увесь час думав, щоб лишень не завалило, аби тільки не розірвалася труба, щоб не потонути в каналізаційних стоках. Мені було трішки легше, ніж іншим. Я знав, куди потраплю раптом що. А от молоді хлопці, які були поруч, це було жахливо. Пекло – це не чани зі смолою. Пекло – це те місце, де ми перебували на той час, згадує Анатолій Волошин. шістнадцятого травня він разом із побратимами отримав наказ скласти зброю. сімнадцятого травня вийшов з укриття. Якщо у такій ситуації взагалі можна говорити про «пощастило», то зі мною відбулося саме так. Мені пощастило потрапити до в'язниці в окупованому Довжанську Луганської області. Стара назва Свердловськ, окупанти саме так називають це місто зараз. На відміну від Оленівки і більшості інших в'язниць, де тримали українських військовополонених і просто цивільних, про які я чув від своїх побратимів, над нами так сильно не знущалися, згадує Анатолій. Коли привезли, то одразу роздягли до гола, перевірили речі. Але у мене не було нічого. Все більш-менш цінне я знищив ще на Азовсталі. Після перевірки змусили присідати. Вечорами усі мали дивитися пропагандистську програму з Скабєєвою на РосТБ. Проте нас годували три рази на добу, а ще в нас була постільна білизна. Тому порівняно з іншими в'язницями це було не так жахливо. сьомого березня дві тисячі двадцять третього Анатолій Волошин потрапив до списків на обмін. Чоловік згадує, що радість змішувалася із великим сумом, бо в камері лишалися молоді хлопці, в яких були дружини, маленькі діти, а вони сидять у в'язниці, позбавлені усіх прав.
Я що? Вже пожив. Мені шістдесят п'ять, я виростив дітей, побачив світ. І ось мене випускають, а молодих, тих, які ще нічого не встигли в цьому житті, тримають у в'язниці. Це боляче. Це несправедливо, каже пан Анатолій. Зараз Анатолій все ще проходить реабілітацію та лікується, готується до чергової операції. Але попри війну і тяжке поранення, він намагається жити повноцінним життям. У червні Анатолій Волошин одружився. У розпал війни після усього пережитого, в свої шістдесят п'ять пан Анатолій попросив руки пані Вікторії з Луцька. Їх познайомили друзі. Стали писати, телефонувати один одному. Я сказав їй, що немає часу на довгі залицяння, триває війна і ніхто не знає, що буде завтра. Тому треба поспішати жити. І Вікторія погодилася. Тож тепер будемо особистим прикладом доводити, що схід і захід разом, посміхається Анатолій Волошин. Зараз він як ніколи впевнений, що триматися потрібно не за речі. Триматися потрібно за людей.
Запис здійснено в рамках проєкту «Голоси регіонів воєнної України» Українського кризового медіа-центру за підтримки Посольства США в Україні. Погляди авторів не обов'язково збігаються з офіційною позицією уряду США чи позицією громадської організації «Український медіа-центр».